Раз на рік ми проводимо міжнародну конференцію щодо відносно досягнень в кардіохірургії. Наша конференція є не тільки лідуючою в нашій країні, але вже нас знають в всьому світі. Деякий підсумок досягнень практичних і научних.
Цей форум є знаковою подією для нашого центру. Сподіваюся, що вона буде знаковою подією і для України. Форум присвячений досягненням кардіології та кардіохірургії. Звичайно, це обмін досвідом.
Розпочну свій виступ зі слів вдячності всім медичним працівникам, які продовжують свою роботу якісно, високопрофесійно робити в такі складні для України часи.
Кардіологи завжди були разом з кардіохірургами. Ми давно вже сформували єдиний медичний кардіологічний простір. Ми впевнено йдемо вперед.
Хочу всім побажати вам здоров'я, успіхів, а нам всім миру і перемоги.
Ось і закінчився наш форум. Ми вважаємо, що він пройшов досить успішно. Дуже вдячні всім спікерам, всім учасникам, всім запрошеним гостям, які додали до успішності цього форуму. І бажаємо всім працювати далі, розвиватися далі, мирного неба і перемоги всім нам. Дякуємо ще раз.